Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, до нас сьогодні завітала гостя. Це дівчинка Оленка. Вона принесла нам подарунок. Погляньте, яка гарна коробочка. Давайте її відкриємо та подивимось, що там лежить. Ой, дітки, в цій коробочці лежить пластилін. Який він яскравий, різнокольоровий, м'якенький, гладенький. З пластиліну можна ліпити різні цікаві, гарні речі. У пластиліна є друзі – дощечка, стека та вологі серветки. Давайте трішки пограємо з нашим пластиліном. Але спочатку послухаємо, як треба з ним поводитись. Спочатку треба підкотити рукава, ліпити на дощечці, не брати пластилін в ротик, він зовсім не смачний. Не розкидати шматочки пластиліну. Після ліплення треба ретельно помити руки. А зараз, мої малюки, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Дітки, кладемо долоньку до долоньки та повторюємо за мною. Ми на човнику катались, раз угору, раз униз. Покатались, зупинись. Ми на човнику катались, раз угору, раз униз. Покатались, зупинись. Пальчикову гімнастику зробили, можна починати гратись з пластиліном. Дітки, для гри нам знадобиться пластилін будь-якого кольору, стека, дощечка та вологі серветки. Беремо стеку, ось так вона виглядає, та відрізаємо шматочок пластиліну. Кладемо шматочок на долоньку, накриваємо його іншою долонькою та зігріваємо своїм теплом. Пластилін став теплий, м'якенький. Тепер спробуємо пальчиками його розім'яти.
А зараз знову кладемо шматочок пластиліну між долоньками. Спробуємо розкатати його в стовпчик. Рухаємо долоньками вперед, назад, вперед, назад. Ось такий стовпчик у нас вийшов. А зараз, дітки, від великого шматочку пластиліну пальчиками відщіпуємо маленькі та кладемо їх на дощечку. Тепер спробуємо зібрати всі-всі маленькі шматочки в один великий шматок пластиліну. Тепер будемо ліпити кульку. Для цього кладемо шматочок пластиліну на долоньку, накриваємо його іншою долонькою та коловими рухами рук ліпимо кульку. Наша кулька майже готова, а для того, щоб вона була ще гарнішою, покатаємо її по дощечці. Однією рукою тримаємо дощечку, іншою катаємо кульку. Ось таку гарну кульку з пластиліну ми зліпили. Можна трішки нею погратись, але після гри, дітки, треба обов'язково витерти руки серветкою, а потім помити їх під теплою водичкою з милом. Малята, вам сподобалось гратись з пластиліном? Мені теж. Оленко, дякуємо тобі за такий гарний подарунок нашим діткам. Дітки, дякую вам за старанність та уважність. До побачення, до наступної зустрічі!